Ліна Костенко. "Маруся Чурай". Уривок 35. Над білою церквою смуга багряна, і змилені коні аж лука стають. Усі до Богдана, і всі од Богдана, із тьми виростають і в тьмі розтають. Спіткнувся мій кінь об димучі руїни. Чи в таборі гетьман, якби хоч знаття? Тут, може, ідеться про долю країни, а я про чиєсь там одненьке життя. Гетьман підняв безсонням опалені очі. Гетьман сидів за похідним столом у шатрі. Троє старшин у рубцях, у кривавому клоччі, прямо із бою говорили про бій на Дніпрі. Писар Виговський сидів над листами поточними. Кожної миті хитнутись могли терези. Гетьман підписував.